Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку, сьогодні в нас риби. Добрались до фіналу вже. Але перед тим як почнемо, да, риби на грудень місяць двадцять третього року. Але перед тим як почнемо, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я відповідно веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку риби, у грудні цього року? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Перт перевернутий. Маннас. Інгус. Райдо перевернута. Отал. Так, довертаю. Урус перевернутий. Ну добре, давайте ще одну докладу. Рука потяглася. Ейвас. Добре, дякую за відповідь. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку риби, у грудні цього року. Кано. Альгіс. Дагас. Ну добре, і куди? До Ансуза, отак от. Ну добре. Тут більше розклад вийшов, ніж я планував. Ну, а раз рука сама потяглась, значить так треба. Добре, да, місяць у вас теж буде дуже і дуже цікавий, дуже насичений на події, до того ж події тут самі різноманітні. Ну добре, про все по порядку. Що ми маємо? Пуста руна, Перт перевернутий, далі, Маннас, Інгус, Райда перевернута, Отал, Урус перевернутий, Ейвас і фінал, Кано, Альгіс, Дагас і Ансус. Все пряме. Гаразд, що ми тут маємо? Ну ось відразу, пуста руна. Да, вищі сили за вас, але в даному випадку вони прикривають певну інформацію. Ось далі, пуста руна і Перт. Теж певна таємниця від вищих сил. Не все кажуть, якийсь вам сюрприз буде. Однозначно. Далі. В даному далі у нас Маннас. Ну ось, власне, ви. Ну, але це позначка цілісної людини, тобто ви розумієте, що ви хочете, як ви хочете, куди вам іти, що вам робити і так далі. Мало того, Маннас – це позначка того, що багато буде у вас взаємодії з людьми, різних контактів. Може там по роботі, може і не лише. Одним словом, буде багато взаємодії з різними людьми. Ну, взаємодія плодотворна, давайте так скажемо. Тому що далі ось Інгус. Позитивна взаємодія однозначно. Е, до речі, Інгус – це дохід. Це якраз робота, якщо так. Да? Тобто, ну, там може зміна роботи, там підвищення якесь, щось такого плану, оце все сюди. Далі, Інгус – це також можливість якогось додаткового заробітку. Ну, може бути пасивний дохід, може бути і активний, одним словом. Це не самі гроші, це якраз те, що дозволяє їх заробити. От оце якраз про інгус. От. Ну і загалом, якщо взяти взаємодію з людьми, то позитивна у вас, плодотворна буде взаємодія, взаємовигідна, о, правильне слово. Далі, райдо перевернута. Цікаво, тому що райдо перевернута – це певні обмежені можливості, з одного боку. Роздоріжжя якесь у вас, да? Щось ви на роздоріжжі стоїте і не знаєте, за що вам вибрати, да? За що хапатись. Е, ну, Інгус, маєте все-таки правильний вибір зробити по результату, позитивний для вас. Мало того, райдо перевернута – це, до речі, поїздки. Може зірватися якась поїздка з того, що заплановано. Ну, або не зірватись, перенестись, відкласти, щось такого плану. Загалом воно теж позитивно для вас закінчиться. В принципі, що може завадити, да якраз робота й може завадити, якщо так. Якийсь певний, ну, джерело доходу, давайте так скажемо, що якась ніби підроботка вам може завадити. Але воно ще під пустою руною. Тобто, да, певна невизначеність ситуації є. Якщо взяти, що це поїздка, то ви ще самі не знаєте, будете їхати чи ні. Може, хтось до вас має приїхати, і теж воно ще не визначена ситуація іде. Ну, прикривають тут інфо, тут прикривають інформацію, відповідно, тут невизначеність певна існує. Далі. Ось Отал. Ну, руна родини, руна сім'ї, зокрема. Тобто, активна взаємодія буде саме з родичами. Ну, тут у нас родинні свята, в принципі, да? Тут Різдво, тут Миколая, тут Новий рік. Ну, от, ну, взаємодія з родичами, з сім'єю. В широкому розумінні цього слова, родичі. Тобто, як близні, як близькі родичі можуть бути, так і більш далекі, давайте так скажемо. Далі, от оцей про власність також. Ну, відповідно, якесь у вас коливання щодо власності, да? Ніби як якийсь перед якимсь вибором стоїте, а що ж вибрати, що купити. А от. Ну, це не лише про власність, так би мовити, велику, да? Це щось менше може бути, але теж у вас якісь певні вагання є, що вам вибрати. Да? Далі. Перт перевернутий, а, до речі, райдо перевернута отал, а, а це от поїздка до родичів, і, відповідно, може щось там відмінитись, да, перенестись. Чи то родичі до вас передумають їхати, тут і так, і так можливо. Далі, перт перевернутий отал. Ну, обережно, обережно саме при взаємодії з родичами, да? Тому що перт перевернутий це, ну, тут не про невдачі, тут, знаєте, як таємниця знов таки йде, як якийсь ніби секрет від родичів, да? Щось в такому плані. Цікавенько. Ну, одним словом, обережно при взаємодії з родичами. Далі.
Далі Урус перевернутий теж. Ну, певний брак ресурсу. Тут, відповідно, не стільки про гроші, стільки про сили, про енергію, так? Мало того, Урус, ну, то, тому тут відразу і порада, обережно розходуйте сили, з розумом, да? Робіть най, найголовніше в першу чергу, а решту на що вистачить сил, енергії і часу, так би мовити. От. Тому що є у вас певний брак, якби, енергії в цьому плані. Далі, Урус перевернутий, це, до речі, про погане здоров'я. Ну, може бути якась хвороба. Щось таке незначне, несерйозне, ну, зараз і застуди гуляють, і всяка різна інша напасть, да? Е, ось, тому, якби, якщо, ну, яка тут порада? Слідкуйте за здоров'ям. Якщо щось десь, відповідно, вилізло, не відкладайте похід до лікаря. Да? Далі, Маннас, переве... Маннас і Урус перевернутий. Е, а от дійсно таке враження, що можете з якоюсь людиною е, хворою повзаємодіяти і собі якби чогось до, дохватити. Да? Ось. Ну, обережно, відповідно, то зі здоров'ям, зокрема. Далі, більш того, Маннас, ну якби, да, ви розумієте, тут теж цікаво, тобто Маннас, ви як розумієте, що ви хочете, да, як цілісна людина, у вас є там план, є якесь бачення, що вам робити, куди йти і так далі. Але Урус, але брак ресурсу. Брак ресурсу, щоб те зробити. Ну, тут і здоров'я може, відповідно, своє додати, да, хворий сильно не наробиш, зрозуміло. Е, ось. А з другого боку, і взагалі, як енергія, у вас певний, ну, такий упадок сил. Ну, може, сезонним, як більше вітамінів, да, більше там рухової активності і так далі. От, ну але все рівно, розходуйте енергію мудро. Робіть план, робіть по плану. Те, що головне в першу чергу, те, що може почекати, то краще відкладіть. На все у вас енергії тут явно не вистачить. Ось так, далі, Ейвас. Ну, певні перешкоди на шляху, певні труднощі. Якщо взяти оце, це ж здоров'я, да, певні труднощі саме зі здоров'ям. Ну, нічого такого критичного, але я кажу, з походом до лікаря не відкладайте, відповідно, не затягуйте. Далі, і також труднощі через що? Да через брак енергії, відповідно, певний брак ресурсу. Плани у вас, судячи по всьому, наполеонівські, да? От, а бракує, бракує сил, бракує часу, щоб те все зробити. Ну, ясно, кінець року хочеться багато чого завершити, але не хапайтесь за все одночасно, не потягнете, робіть послідовно і по пріоритету. Що може почекати, хай почекає, хай краще, це так вам скажу. Далі, Інгус Ейвас. Теж якісь, знаєте, перешкоди, воно то, да, дохід з одного боку. З другого боку, все рівно певні як перешкоди на шляху є. Ну тут як і вагання ваші якісь ось, зокрема, так і не лише. А з другого боку, Інгус, Ейвас, тобто, та перешкоди ви подолаєте. Що там вам заважає, ви те подолаєте, якби у вас було приємне завершення ситуації, тут прогнозується. Мало того, Ейвас — це такі перешкоди, ну, які долаються, які дають вам певний ріст, розвиток, та, над собою. Людина росте, розвивається саме тоді, коли долає перешкоди. Ну, оце от якраз воно.
Тобто подолаєте, все у вас там гаразд буде. Далі. Ну, до речі, якщо якісь там негаразди зі здоров'ям, так само. Подолаєте, все у вас буде гаразд. Прогноз більш ніж позитивний. Далі. Що ми маємо? Кано, Альгіс, Дагас і Ансус. Ну ось Кано, да, удача вам, якби фортуна буде посміхатись. Загалом, е, мало того, Кано це про несподівані хороші новини. От саме несподівані і хороші новини, так? Е, ну, мало того, Кано це реалізація планів, розкриття. До речі, тут якась таємниця падала, і родичі, можете щось, якась таємниця, знаєте, сімейна, родинна відкрити, щось такого плану. Кано це, в принципі, допускає теж. Далі, ось Альгіс. Ну, загалом, да, захист у вас. Ось я казав, вищі сили за вас, попри те, що тут певний сюрприз вам готують. І загалом, да, ось у вас Альгіс. Комфортно вам, ви під захистом вищих сил в тому числі. Ну, якби місяць для вас в комфортному такому, знаєте, в комфорті, в затишку пройде. Загалом плани ви тут робите, певні перешкоди і так далі, то ви все долаєте. І, в принципі, доволі себе добре почуваєте, по підсумку, давайте так скажемо. Комфортно вам, затишно, якби, без особ... без цих якихось надзвичайних, так би мовити, подій. Але Альгіс все рівно рекомендує певну уважність і обережність, як додатковий захист. От, зокрема, там і щодо здоров'я, ну і не лише. Далі. Дагас. Ну, взагалі, як певна трансформація ситуації відбувається. Цікаво. Ем, тут от окремо треба дивитись явно. Тобто, трансформація ситуації. Трансформація як вас, якісь зміни у вас в житті, так і зміна, відповідно, обстановки довкола вас. Ясно, тут мова про якісь такі відносно серйозні зміни, там не зміна зачіски, наприклад, да, тут щось посерйозніше е, такого плану. Ну, воно вам загалом в кращий бік іде, сама руна по собі позитивна. Ну і, в принципі, далі йде Ансус теж. Гарні новини, якби здійснення планів. І теж, до речі, несподівані гарні новини. Мало то Ансус взагалі як знак від вищих сил. Ось, до речі, вони тут падали. Ну, якщо просили, якщо чекали, ну, відповідно, от, дадуть вам знак. Якби. М-м, ось. Ну, несподівані якісь гарні новини теж сказав. Мало того, це і у вас, якби, ну, якщо зовсім зв'язку взяти, то трансформація якихось, знаєте, думок, да, трансформація планів. Саме не те, що щось не вдалося, а щось ви самі надумали змінити, переробити, ну, от в такому плані. От. Ну, цікаво, теж доволі цікавий прогноз. Ну, давайте галопом по Європам пробіжимось тепер, що ми маємо.
Тобто, ну ось, да, щось не показують руни, якийсь сюрприз вам вищі сили заготували. Так, далі, ось тут у вас певне роздоріжжя буде, якась, можливо, відміна чи там відкладення поїздки. Та? Е, ось. Роздоріжжя виберете, власне, правильний варіант, взаємодія з родичами, до речі, буде. Стежте за здоров'ям і е, плануйте сили свої, якби, свій ресурс плануйте, не перенавантажуйтесь, бо є загроза серйозна, як то кажуть, надірватись. В прямому розумінні того слова. Перешкоди певні проглядаються, ви їх подолаєте, все воно позитивно завершиться. Фортуна ось вам усміхається, вищі сили за вас, ось, зокрема, да. І загалом місяць, в принципі, у вас в такому, знаєте, комфортному руслі пройде, в затишку, так би мовити. Ну, певні зміни ось прогнозуються, да, цікаво. М-м, щось таке, зміна або у вас самих, або з якоїсь ситуації довкола вас. Да, зміна на краще, однозначно. По фіналу у вас там хороші новини, якісь ще несподівані, де й взагалі знак від вищих сил може бути. Ну, дивіться уважно, щоб його якби побачити. До речі, є у мене на каналі відео саме про знаки від вищих сил в тому числі. От, ну, більш ніж, більш ніж хороший прогноз. Ну і на цьому відео по знакам зодіаку на грудень завершень. Да. Цікаво буде прочитати, відповідно, як збулося. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!